Мої вітання! За цим хлібом завжди черги. Я не зустрічала людину, яка б не полюбляла цей грузинський лаваш. Він готується неймовірно швидко та просто. Як завжди, інгредієнти зараз та в описі під відео. Дріжджі пресовані вісім грамів, якщо сухі три-чотири грама буде достатньо, цукор десять грамів, але я раджу використовувати в цьому рецепті саме пресовані. Е, різниця є в м'якіші, в текстурі. Вода двісті п'ятдесят мілілітрів, вона в мене температура з-під крана дванадцять-п'ятнадцять за Цельсієм. Тож різниця є в м'якіші, в текстурі. Коли ми робимо на пресованих дріжджах, текстура більш така пориста, з крупними порами. Борошно вищого гатунку, пшеничне чотириста грамів. То, щоб ви знали, що якщо ми робимо, ну, наприклад, сухі дріжджі, вони дають більш таку дрібну текстуру хліба, як батон, наприклад. О, батон, так. А тут така у нас будуть пори в цьому. Ну, та, так, ще впливає, звичайно, гідратація, вологість, да, вміст вологі в тісті. Все, трошки я його так замішую, але так, щоб поєднати інгредієнти, щоб просто не було сухого борошна. В пакет або під плівку залишаю при кімнатній температурі на тридцять хвилин. Тісто постояло тридцять хвилин при кімнатній температурі, і тільки тепер я додаю сіль. Сіль десять грамів, вибирайте дрібну сіль. десять значить десять. Цей хліб, він іде такий доволі солоненький. Я додатково ще додаю десять мілілітрів води, тобто на початку було двісті п'ятдесят при загальному замісі, і зараз додатково десять, і того двісті шістдесят рідини в цьому тісті. Постійні запитання, чому відразу не додати сіль, ну, наприклад, разом з цукром в воду. Прямий контакт дріжджів з солью негативно впливає на роботу дріжджів, а ще на гідратацію тіста. Сіль – це необхідний інгредієнт в тісті, такий як вода або борошно. Сіль не тільки для смаку, сіль для утримання каркасу тіста. Сіль не, ну, він необхідний інгредієнт, не можна робити тісто без солі. Тісто просто суперове, це півгодини постояло і не потрібно тут нам комбайном вимішувати. Якщо ви вимішуєте комбайном, комбайном вимішуєте хвилин десять до глютена, і, і сіль ви додаєте, ну, в комбайні. Ви промішали тісто без солі хвилин сім, потім додаєте сіль і ще вимішуєте хвилини три-чотири комбайном, і тісто у вас гарно вимішане. Якщо у вас нема комбайна, вимішуємо без проблем ось так руками. Не обов'язково потрібен комбайн.
Але тоді трошки, ну, бубни потрібно. Ну як, ну це не бубни, ну не так багато часу це займає. А тісто стало доволі липкувате, місила я його хвилини дві-три, повмішуйте сіль в це тісто і залишу на дві хвилинки. Це для того, щоб розслабився глютен, поки помила ручки. Ось тепер я так натягую, роблю рівномірну гладку поверхню тіста. Ось так вона через дві хвилинки без проблем тісто змінюється. Бачите? А кладу його в миску і залишаю ще хвилин на двадцять. Де, ну, при кімнатній температурі навіть в тепло не ставлю. Ну, якщо у вас плюс шістнадцять, то краще поставте в тепло. Через двадцять хвилин а, я хочу зробити таку собі, ну, просто витяжку. Це вода. Не обов'язково олією завжди користуватися. Можна з таким тістом можна робити це за допомогою води. Вода як на руки, так і на стіл. Просто хочу зробити таку собі невеличку витяжку. Якщо ви, ви е, вимісили тісто комбайном десять хвилин відразу, то вам ця процедура не потрібна. У вас взагалі все <laughs> дуже швидко і просто відбудеться. Просто елементарно. Якщо робимо тісто ручками, значить ми робимо, бачите, це водичка, не олійка. Олійка тут просто не потрібна. Буде у нас вода, а потім борошно. Трошки так порозтягуєте його. І збираємо докупи. До води тісто це не прилипає. Ось таке воно класне це тісто. Не до рук, більше воно не йде. Після ферментації воно взагалі не прилипає майже ні до чого. Накриваю, залишаю на десять хвилин. Після цієї витяжки десять хвилин. А тепер у нас в гру вступає борошно. Не вода, а борошно. Тепер цю кількість тіста я розділю на дві плюс-мінус рівні частинки. Зважувати, звичайно, нічого не буду. На смак це не повпливає і продавати я його нікому не збираюсь, тож точна калькуляція не потрібна, грамовка. А, все. А, тепер кожен шматочок за допомогою невеликої, зараз невеликої кількості борошна прибрати ось цей вуглекислий газ, який утворився в тісті, обов'язково, трошки так його потіскать. І, як завжди, зібрати докупи. Ніколи не нехтуємо цим кроком. Завжди після того, як ми розрізаємо тісто, його треба знову зверну, зібрати докупи. Троба, треба, потрібно <laughs> зібрати його докупи. Ось так.
Борошно і відкладаєте. Все те саме робимо із другим шматочком тіста. Прибираємо вуглекислий газ і формуємо кульку. Я роблю дві, буде в мене два лаваша. Якщо у вас буде, ну, там більше, ви будете подвійну порцію робити, ну, чотири, шість, вісім, <laughs> скільки, скільки вам потрібно буде цього хліба, може у вас велика родина, тож без проблем. Все, залишаю обов'язково на двадцять хвилин, тісто має відпочити. І тільки після того, як тісто відпочило, воно розслабилось, тільки тепер за допомогою великої кількості борошна я формую лаваш. Серединка, центр тіста має бути тоненьким, беру за ось цю таку колбаску по краям, вона така товстенька, і під своєю вагою тісто починає розтягуватися. А ще воно таке м'якеньке і розслаблене. Ми ж дали йому двадцять хвилин. І тепер ось так формую такі собі лавашики. Трошки розтягую ручками, як бачите. Тісто не порветься. Там велика кількість солі, вона тримає каркас так, як треба. Обов'язково не забуваємо, це для того, щоб не надувся центр і не був він такий карявий цей, бачите, який він класний. Ось це верхушка обов'язково. Потім, ну, ось цим ми кинемо на гаряче деко. Бачите, вона така карявенька трошечки, низ, дно. Тож, е, дивіться, можна скористатися або ось так на гаряче деко викинути, або просто берете в ручки і на гаряче деко. Духовка в мене розігрівається разом з деко до температури двісті п'ятдесят градусів, режим конвекція. Нема конвекції, робимо верх-низ і випікаємо е, самий нижній е, ярус в духовці. Все, випікались вони в мене рівно вісім хвилин, гарячі, класні, супер, <laughs> супер смачні, рівно вісім хвилин, ну ви дивіться вже по вашій духовці. Але не пересушуйте, будь ласка, <laughs> щоб сухарі не були, щоб він був м'якесеньким і смачнесеньким. Ось такий він класний, охолодити та насолоджуватись. І так, цей хліб на, на сьогоднішній день. На завтра він вже не такий, всі ми це знаємо. Ці лаваші, вони неймовірні, поки вони гарячі або теплі, свіжі. От сьогодні на сьогодні. Завтра їх можна їсти без проблем, ми їмо їх, у мене завтра це сьогодні, ми їмо їх, вони смачні, але вони просто, ну, вони не чарівні. Просто хлібчик. <laughs> Все. Показую вам текстуру. Ось ця така, як, як резинова така текстура, але м'якесенька, смачнесенька, вони супер класні і смачні. Готуються швидко, елементарно, впорається кожен, техніка не потрібна. Я вам розповіла всі нюанси і, як завжди, смачного!